Талановитий вчений біогенетик Кел Морроу працює на уряд США над суперсекретним проєктом, у рамках якого досліджує сплайсинг генів людей і тварин задля того, щоб створити формулу ідеального воїна з надлюдськими здібностями і витримкою, що зміг би потужно протистояти світовому тероризму. Паралельно Морроу працює і над розвитком психічних здібностей людини, серед яких телекінез і левітація. Терористична організація Химера під керівництвом соціопата Карла Дракса, що має природні телекінетичні здібності, викрадає Морроу з його секретної лабораторії на острові десь серед Тихого океану і вбиває його дружину та старшого сина. Молодший син Морроу, Сол, дізнається про загибель матері з братом і викрадення батька і збирається вирушити на його пошуки. Проте звичайна людина не здатна протистояти могутній терористичній організації. Тому Сол отримує доступ до надсекретної секції лабораторії батька, яка була майже повністю знищена, з проєктом Wolfchild, що схрещує гени людини і вовка. Він входить до кабіни трансмутації і стає крутим перевертнем, отримує телекінетичні здібності і стає готовим надрати Драксу його терористичну дупу.
Таку от сюжетну зав'язку має одна з улюблених ігор мого 16-бітного дитинства – Wolfchild. Вийшла вона у 1992 році, і спершу для Atari ST і Amiga. І після цього трошки згодом була портована на всі, абсолютно всі актуальні системи від Sega того часу, починаючи з Sega Game Gear і закінчуючи segacd. І на Super Nintendo вона теж вийшла, це важливо. Ми ж з вами, звісно, говоритимемо про версію для Mega Drive Genesis, яка для нас з врахуванням нашого тогочасного простору була основною і взагалі єдиною. Ну, принаймні, в мене було саме так.
Отже, Wolfchild – це простецький, незапарний екшн-платформер, що, безумовно, має декілька родзинок. Проте не те, щоб ці родзинки робили цю гру унікальною. Гра була розроблена Core Design, розробниками, що пізніше будуть відповідальні за створення дилогії Fighting Force та серії Tomb Raider, і видана компанією GVC, а от версія для Super Nintendo вийшла з-під крила Virgin. Керував розробкою Саймон Філіпс, британський програміст і дизайнер, що до цього працював над дилогією екшн-платформерів Switchblade для Amiga, і у Wolfchild він фактично розвинув ідеї, що були закладені у ігроладну формулу Switchblade.
Трошки пізніше він доклав руку до Asterix and the Power of the Gods для Sega Mega Drive Genesis, Bubba and Sticks, дилогії Shadow Man та серії ігор про Гаррі Поттера. Тобто чувак свою справу знав. У Wolfchild ми граємо за Сола Морроу, що вирушив визволяти батька та дерти сраку негіднику, що його викрав. Всі шість рівнів ілюструють його шлях до кубла головного злодія. Сол починає на чудернацькому літаючому кораблі і далі проходить крізь ліс, старовинний храм, лабораторію Дракса і дістається його логова. Хоч Wolfchild, як я і сказав до цього, не має якихось видатних рис і не може вихвалитися концептуальною оригінальністю, проте це зовсім не значить, що гра не варта уваги. Починаємо грати ми за Сола у людській формі, і він тут схожий одночасно на якогось реслера з 80-х і Геральта з Рівії, блін. Напишіть у коментарях, на кого він схожий більше. Він брутальний, накачаний, сивоволосий і фігачить негідників голими руками. Далі, при знаходженні потрібного апгрейду або поповнивши здоров'я на повну, Сол перетворюється на антропоморфного вовка і починає роздавати гівнюкам по повній програмі. Якщо гра за Сола у людській формі нагадує 2D beat 'em up, то після перевтілення у вовка ігровий процес починає походити на якийсь run and gun, бо вовча форма дозволяє герою кидати у ворогів чудернацькі снаряди на відстані. Мабуть, це продукт його телекінетичних здібностей. Телекінетичну зброю дальньої дії, назвемо це так, можна прокачати, знову ж таки знайшовши потрібні пауерапи. Всього тут аж 7 ступенів її прокачки, що змінюють принцип дії її снарядів. Якісь з них є універсальними, як снаряд, схожий на спредган з контри, якісь корисні у певних ситуаціях, як от снаряд бумеранг. Вся прокачка телекінетичної зброї тут фактично зводиться до отримання додаткової зброї, і всі прокачані снаряди мають обмежений боєзапас. Форму вовка можна втратити, якщо лайфбар опустіє до певної відмітки, і тоді доведеться прямо старатися не програти, особливо на пізніх рівнях, бо там у людській формі відчуватимеш себе як залякане цуценя і всіма силами чекатимеш, коли ж знайдеш потрібні ніштяки для перевтілення у вовка. За кожного ворога гравцю дають очки. Набереш потрібну кількість, отримаєш додаткове життя. Самі ж вороги тут візуально різноманітні. Можна зустріти як звичайних терористів у скафандрах, так і різних монстрів, велетенських комах та навіть дитинча Ктулху з пробірки. Проте патерни їхньої поведінки доволі одноманітні, що допомагає достатньо швидко гру засвоїти і ефективно нищити противників. Про босів можна сказати те саме. Хоч деякі босфайти тут і запам'ятовуються, проте якогось помітного виклику боси тут не надають. В них завжди всього один паттерн поведінки, що дозволяє знайти переможну тактику буквально вже у ході першої зустрічі з ними. Хіба що останній бос виділяється на їхньому фоні, бо має дві форми.
А ще тут є бос-креветка. Ну, ви зрозуміли, чисто бос-креветка, чуваки. Отже, якщо у цій грі все настільки просто і місцями навіть банально, то чим вона заслуговує на увагу? Все просто, не дивлячись на свою простоту, Wolfchild просто чудово грається. Тут мега приємне і відгучливе керування. Знову ж таки, простий, але чудовий level design, бо рівні тут не прямолінійні, але при цьому в них важко загубитися і завжди інтуїтивно зрозуміло, куди необхідно рухатися. Плюс екшен тут супер швидкий, гра наче для спідрану розрахована, і у цьому криється особливий кайф. Реагувати необхідно швидко і на ходу розраховувати подальші дії. Гра від початку і до кінця йде плавно і швидко водночас, даруючи максимально приємний і кайфовий досвід. А ще тут просто шикарнюча музика. Wolfchild – це одна з тих ігор, чиї мелодії ще з самого дитинства я досі дуже добре пам'ятаю. Особливий кайф – це музика третього рівня. Просто послухайте це. А ще ці фірмові звуки з гри. Я просто обожнюю місцеві звуки вибуху і ці тріскання ящиків, коли їх розбиваєш. Це просто прекрасно. А зараз хочеться подякувати спонсорам мого каналу. Народ, дякую вам величезне. Ваша підтримка для мене зараз надзвичайно важлива. Всіх люблю, всіх цілую, дуже палко і дуже ніжно. Власне, Wolfchild для Sega Genesis проста, де в чому, як я вже і казав, навіть банальна, але все ж таки чудова гра. Не дивлячись на свою простоту і деякі слабкі боки, як от затягнутість і одноманітність двох останніх рівнів, вона дарує дійсно приємні емоції, прекрасне керування, швидкість процесу, прекрасний level design і неймовірний саундтрек роблять свою справу. Та й з боку атмосфери гра має своє унікальне обличчя, яке важко сплутати з чимось ще. Тому я можу порекомендувати цю гру всім любителям 2D екшн платформерів. Час проведете із задоволенням.
Гарантовано. І так, ще одна крута штука. У цій грі вас дамажать тільки атаки ворогів, а не самі вороги. Тобто до ворогів тут можна торкатися і не отримувати шкоди. От за це розробникам велика реальна подяка. Але це все стосується рідної для нашого дитинства версії для 16-бітної Сеги. Давайте подивимося і на інші версії. Оригінал для Amiga грається і виглядає непогано, хоч ця версія і дещо повільніша за версію для Genesis. Відмінностей мінімум, окрім саундтреку, який тут і поряд не стоїть з сегівським 16-бітним звучанням, і фінального босфайту, який тут виглядає якимось урізаним на фоні сегівського. Тут бос має всього одну форму. У той час версія для Genesis пропонує спершу битву з Драксом у людській формі на зовсім іншій арені, де на задньому фоні знаходиться батько головного героя, і тільки після перемоги Дракса у людській подобі він перетворюється на монстра. Версія для Atari ST максимально схожа на амігівську, але вона ну просто максимально загальмована, настільки, що банально важко отримувати від гри задоволення. Ну і музика тут це просто якесь восьмибітне пищання, не більше. Версія для 8-бітної Sega Master System на вигляд дуже непогана, звучить теж терпимо, проте загальна загальмованість дає про себе знати. Те ж саме можна сказати і про версію для Sega Game Gear, тільки тут ще й портативний екранчик вміщує в себе набагато менше всього, тож грати не дуже комфортно, порівняно з домашніми версіями. Хоча й для портативки у той час гралося це все причудово. До речі, у версіях для Master System і Game Gear фінальний бос-файт взятий з версії для Amiga, тобто Drax має одну генерацію. Sega CD у той час має інший, більш реалістичний CD-саундтрек і суто інструментально звучить суперськи. А от з точки зору мелодій він програє версії для Genesis, бо там музика ну от прямо з любов'ю зроблена. В усьому іншому це просто трошки прокачана 16-бітна версія, але з доволі крутою розширеною вступною катсценою, що більш детально показує, з чого все за сюжетом у грі починається. А от на Super Nintendo Wolfchild вже має прямо помітні відмінності. Звісно, вони стосуються графіки і музики. Ця версія прямо напічкана додатковими графічними ефектами. Тут вам і додатковий слой з хмарами на першому рівні, і дощ на другому, і пафосна поява першого боса за допомогою знаменитої Mode 7. Коротше, у графічному плані версія дійсно прокачана, виглядає круто. А ще тут є розбіжності у левел-дизайні, дрібні, але інколи все ж помітні. Ну і у версії для snes 5 рівнів, а не 6, як у сегівській, бо у версії для Genesis четвертий рівень чомусь вирішили поділити на дві частини.
А от з музикою цій версії не так пощастило. Сама собою вона може і непогана, але порівняно з сегівською вона просто ніяка. От серйозно, послухайте самі. До речі, цікавий факт. Мені у дитинстві друзі дружненько навалювали про те, що нібито Wolfchild – це приквел до Contra Hard Corps, нібито це гра про Фенга до подій Contra Hard Corps. Але я їм не вірив, бо сам щиро вважав, що Wolfchild – це сіквел або як мінімум 16-бітна версія 8-бітної гри під назвою Werewolf, яка мала дуже подібну концепцію. Там теж чувак перетворювався у вовка. Ну, логічно ж.
А на цьому в мене все, народ. Дуже дякую вам за перегляд. Нагадую, що ваша підтримка у вигляді вподобайок, коментарів, підписок на канал, репостів у соцмережах дуже допомагають моєму каналу і взагалі дуже допомагають у просуненні україномовного контенту. А ваша фінансова підтримка за допомогою Монобанки або Buy Me A Coffee допомагає мені робити відео частіше і якісніше. Всі потрібні покликання в описі. Власне, бережіть себе, свою домівку, своїх близьких і свою простату. І не забувайте донатити на ЗСУ, бо війна все ще триває, на жаль. Побачимось. Мабуть.